Історія успіху, яка надихне точно багатьох. Як із простого вуличного торговця чаєм перетворитися на світову знаменитість. Мова піде про ось цього чоловіка з красивими блакитними очима. Його звати Аршад Хан. І один єдиний випадок і жінка змінили життя цього мужчини назавжди. Він собі працював, розливав чай на вулицях Ісламабада, це столиця Пакистану. Так, одна з найбідніших і найбільш густо населених країн світу. Розливав він чай, продавав його і так собі працював. А одного разу, це трапилося 9 років тому, молода фотографка зробила знімок цього хлопця, цього юнака, і просто опублікувала в своїх соцмережах. Цей знімок моментально став вірусним. А продавця чаю з Ісламабаду помітили модельні агенції. Він дуже швидко отримав контракти і дуже швидко підписав контракт із величезним пакистанським ретейлером і став обличчям їхньої рекламної кампанії. Так, вуличний продавець чаю з Пакистану став світовою зіркою. Він перетворився на модель, на блогера, має свою аудиторію, продовжує працювати обличчям багатьох брендів і одягу, і косметики він став, і парфумів. І ось так мораль цієї історії про те, що завжди потрібно вірити у те, що з тобою станеться щось прекрасне. Тому що один єдиний знімок, одна єдина випадкова зустріч, одне єдине рукостискання може змінити життя назавжди. Ми ніколи не знаємо, що нас чекає попереду, але точно потрібно вірити в себе і точно потрібно вірити в те, що щось прекрасне обов'язково трапиться.